Інфо-цигани, які вирішили заробити на відомих українських брендах, дошкуляють і нам, дорогі друзі, за рахунок впізнаваності нашого бренду, який сягав, сягав до початку війни сімдесят шість відсотків у Google трендах. Допоможіть нам, звертаюся напряму до кожного з вас, тому що разом ми сила. Ми бачимо, що появляється велика кількість різних фейкових акаунтів, які рекламують різні препарати, біодобавки від нашого імені. Все це брехня. Ми займаємося тільки хірургією двадцять сім років. Проведена величезна кількість операцій, прооперована колосальна кількість хворих, більше півмільйона пацієнтів у клініки і з двадцяти семи країн світу, не тільки України. Саме зараз іде ця інформаційна війна і в такому контексті теж. Тому станьте нашими захисниками та друзями, партнерами в цьому ділі. Як тільки ви бачите якийсь аккаунт, який появляється, щось рекламує від імені Валіхновського або нашої клініки, пеленгуйте, таке гарне слово, і давайте нам цю інформацію. Ми передаємо їх у правоохоронні органи, які дуже ефективно справляються з цими злодіями. Дякую вам за підтримку. Щиро ваш доктор Валіхновський.